Тихо. Я Кіт Котовський є, у всіх іграх профі є. Я кріперів я не боюсь, я над ними сміюсь. Юсь, ось граю. А Roblox, Brawl Stars. Аж і ще й Among Us, не кажіть про Майнкрафт, вже заплутався, а я Cat Catovsky є, у всіх іграх профі є, кріперів я не боюсь, я над ними сміюсь. Юсь. Раз, два, три. Ти поставив лайк. Раз, два, три. Ну, ой, пишися. Раз, два, три. Три. І я вже виграв. Раз, два, три. І я програв. Я Cat Catovsky є. У всіх іграх профі є. Кріперів я не боюсь, я над ними сміюсь. Всі котауси збира, народилось кошеня. Ня, ня, вже заплутався трохи я, кінця дійшла до кінця. Тож, це був мій музикальний трек від всієї любові. До речі, якщо ви не бачили, як я виглядаю на ЗУ, ось моя картинка. Нарешті я показав своє лице. Тож, ви були на каналі Кота Котовського. Всім па-па-па-па.